Якщо вам здається, що в Україні
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
поменшало демократії і свободи слова, а побільшало авторитаризму, топ-корупціонерів і силових важелів впливу влади на народ, вітаю, ви жертва ворожої пропаганди
Гігантська машина російської пропаганди, вона нон-стоп працює.
та деяких вітчизняних критиканів,
Цинічні бандери.
які хочуть залізти вам у голови і все там порозхитувати.
Хтось дуже хоче розхитати лодку.
Насправді ж з демократією і демократами в Україні набагато краще, аніж в Росії і Америці. Якби у нас формувалася диктатура з жорсткою силовою вертикаллю, то навряд чи б спільниця Януковича, звинувачена в розкраданні мільйонів гривень, співучасниця злочинів проти майданівців, запекла регіоналка Богатирьова судитися з державою за геть не мінімальну пенсію.
Не треба нас так принижувати.
І антигероїня минулої п'ятої колонки екс-суддя Шаптала не вибивала б у воюючої країни рекордну пенсію у майже 400 тисяч гривень на місяць.
Ну що ж, друзі, рекорд побито, маємо нову найбільшу пенсію в Україні.
Ну а слідом за нею і юний прокурор з інвалідністю. І собі вициганив нічогеньку пенсію на додачу до окладу. І це у 30 рочків.
Знайомтесь, це Ярослав Захарченко. Він має пенсію в 30 років.
Круто, дуже круто.
Тут питання не до служителів закону, які набивають собі кишені під час війни.
Ну, це нормально.
Питання до держави, яка дає їм можливість жити так, наче війни не існує, для заможних і недоторканних.
Не для того, щоб мати квіточку ростила.
І держслужбовці та чиновники не пасуть задніх у битві за бюджетне бабло. Навіть члени і членкині ЦВК отримують по 300 з гаком тисяч на місяць. Хоча виборів у нас немає і наче не передбачається.
Центральна виборча комісія, 18 осіб отримують зарплату в листопаді місяці по 310 тисяч гривень.